Ще вчора, здавалося, ми літо проводжали, а ось уже і жовтень на календарі. Тож саме час мені розповісти про пакет змін, які стосуються мільйонів українців у жовтні. Принагідно вітаю всіх захисників і захисниць з їх святом. І хоча через воєнний стан сьогодні робочий день, та свято ніхто не скасовував. Міцного здоров'я нашим захисникам. А зміни почну із сфери соціального захисту. Сьогодні завершується кінцевий термін проходження ідентифікації для тих, хто отримує соцвиплати. Обов'язкову фізичну ідентифікацію необхідно було пройти для пенсіонерів та отримувачів соціальної допомоги. Особливо це стосується В П О. Але чи всіх пенсіонерів це стосується? Звісно ж, ні. Обов'язкова фізична ідентифікація потрібна тим пенсіонерам та одержувачам соціальної допомоги, які належать до однієї з таких груп. Перша – внутрішньо переміщені особи, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це стосується тих, хто отримує пенсію чи соціальну допомогу в Ощадбанку або іншому уповноваженому банку і хто не проходив ідентифікацію довгий час. Друга – українці за кордоном або якщо проживають на тимчасово окупованих територіях. Процедура ідентифікації є механізмом контролю, щоб держава могла переконатися, що кошти продовжує отримувати саме та людина, якій вони призначені. Якщо особа належить до цих категорій і не пройде ідентифікацію до першого жовтня, то в такому разі виплати зупиняються. Але їх можна відновити після проходження процедури. Причому це можна зробити навіть онлайн через сайт пенсійного фонду або через Дія-підпис за допомогою відеоконференц-зв'язку. Також з першого жовтня базова соціальна допомога стає доступною для всіх українців. Оформити цю допомогу зможуть усі охочі, чий фінансово-майновий стан відповідає критеріям допомоги, про які я робила окреме відео. Нагадаю, що допомога призначається строком на шість місяців із можливістю автоматичного продовження на два роки. Що стосується питання пенсій та зарплат, то змін у жовтні не передбачено. Цього місяця в Україні стартує опалювальний сезон. І хоча універсальної дати немає, традиційно тепло починають подавати до осель з середини жовтня. Зазвичай теплоенерго подають тепло, коли середньодобова температура повітря протягом трьох днів поспіль тримається нижче восьми градусів тепла. Втім, зважаючи на теплу погоду у жовтні, яку очікують синоптики, не виключено, що в багатьох регіонах опалювальний сезон стартує ближче до початку листопада. Тепер про зміни у фінансовій сфері та податках. З першого жовтня ен бе у припиняє карбування та починає виведення з обігу монет номіналом десять копійок. При цьому монети номіналом десять копійок залишаються засобом платежу і їх не треба нікуди здавати. Однак, якщо з першого жовтня у касі магазину не буде монет номіналом десять копійок, пропонується застосовувати правила заокруглення загальних сум у чеку. Сума, що закінчується від одного до двадцяти чотирьох копійок, заокруглюється в бік зменшення до найближчої суми, яка закінчується На нуль копійок. Сума, що закінчується від двадцяти п'яти до сорока дев'яти копійок, заокруглюється в бік збільшення до п'ятдесяти копійок. Сума, що закінчується від п'ятдесяти однієї до сімдесяти чотирьох копійок, заокруглюється в бік зменшення до п'ятдесяти копійок. Сума, що закінчується від сімдесяти п'яти до дев'яноста дев'яти копійок, заокруглюється в бік збільшення до найближчої суми, яка закінчується на нуль копійок. Ще одна зміна від Нацбанку стосується переказів між картками. Від сьогодні в Україні почнуть діяти нові правила здійснення переказів. Тепер перекази базуватимуться на технології відкритого банкінгу та забезпечать повну ідентифікацію учасників кожної транзакції. Як кажуть у Нацбанку, нововведення покликане зробити фінансові операції більш прозорими, безпечними та знизити ризики шахрайства. І важлива зміна для ФОПів. До речі, днями у нас було відео про ФОПів. Відтепер ФОПи, які є найманими працівниками, можуть не сплачувати Є С В за себе, якщо роботодавець за них вніс мінімальний внесок. І більше не потрібна умова про основне місце роботи. А ось інша зміна ФОПам навряд чи сподобається, втім, як є. З першого жовтня, відповідно до закону номер сорок п'ять тридцять шість, маємо повернення щоквартальної звітності для двох груп. ФОПи, які використовують загальну систему оподаткування, мають подавати декларацію про майновий стан і доходи щоквартально. Раніше для них під час воєнного стану діяла річна звітність. Також щоквартальною стала звітність по Є С В для всіх самозайнятих осіб – ФОПи, адвокати, нотаріуси, які раніше подавали її лише раз на рік. Також посилюється контроль за оплатою праці у торгівлі алкоголем, тютюном та пальним. Бізнес повинен забезпечити працівникам зарплату не нижче півтора-двох мінімальних зарплат, а якщо ні, то можуть анулювати ліцензію. І ця зміна вже викликала бурхливу реакцію. Особливо це стосується малого та середнього бізнесу. Переходжу до міжнародних змін, які зачеплять нас. Про цю зміну я детально розповідала у цьому відео, а зараз нагадаю коротко. З дванадцятого жовтня Європейський Союз запускає електронну систему І І С. Українці, які подорожують за безвізом, відтепер мають обов'язково надавати біометричні дані, скан обличчя та відбитки пальців при кожному в'їзді та виїзді з шенгенської зони. На початку це може подовжити час проходження контролю. Далі, як прогнозують в Є С, буде простіше. При цьому штампів у паспортах більше не буде. І наостанок нагадаю, що в останню неділю Україна традиційно переходить на зимовий час. двадцять шостого жовтня будемо спати на одну годину довше, адже стрілки годинників переводяться на одну годину назад. Це всі зміни жовтня, про які я вам хотіла розповісти. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.